Дуже великий доробок у нас є фольклорних записів, але ми маємо їх використовувати в практиці. І на цю тему сьогодні буде доповідати наш гість із Канади, головний редактор видання «Новий шлях», ініціатор проєкту такої програми, можна навіть сказати, тому що вона триває вже 3 роки. Програма, канадсько-українська програма «Збережи мову і культуру своєї бабусі». Якось одного дня мені зателефонував Юрій Білінський, він з нами сьогодні на зв'язку, і запропонував бути координатором програми, яка би сприяла вивченню, відтворенню мовних та музичних діалектів нашої України, різних регіонів. І саме найбільше його цікавило Полтавський регіон, Черкаський, тому що він, мабуть, сам розповість, чому саме цей регіон, тому що це є основа нашої літературної мови, так? І Юрій Білінський, якщо ви з нами, будь ласка, вам слово. Ми раді, що ви з нами, що ви з далекої Канади, але вболіваєте за Україну, що ви знайшли меценатів, які дали дітям заохочення, аби ті діти, які вивчають фольклор, мали ще й премії. І от така цікава, цікава, цікава програма, вже 150 премій за цей рік реалізовано.
Фантастика.
Пане Юрію, вам слово, будь ласочка.
Дякую, Руслана, за представлення нашої програми. Так, наша програма, її особливість в тому, що ми спонукаємо дітей, мотивуємо дітей відтворювати говірки і пісенну традицію в повній точності. Тобто не просто переспівувати пісні народні, фольклор, а намагатися зробити це саме так, як це колись робили їхні бабусі, дідусі. Ми слухаємо, діти слухають насамперед оригінальні записи і намагаються відтворювати їх, але відтворювати їх в повній точності. Як ця ідея народилася, я ще з дитинства пам'ятаю, у мене одне з головних питань було завжди, чому мова, наприклад, телебачення, та ж сама українська мова телебачення дуже сильно відрізняється від того, що я чув в 70-ті, 80-ті роки. Дякую, що Руслана сказала, на тій же Черкащині. Різниця була дуже велика. І я бачив, як те багатство нашої мови народної, як воно фактично не представлено ніде. Воно не було представлено ні... Воно було представлено насправді на телебаченні в таких програмах, як «Золоті ключі», «Золоті кларнети», ми їх пам'ятаємо. Але і дуже добре, що ми це чули, але це було просто у виконанні простих людей. А Ті самі диктори чи мова навіть фільмів, навіть українських дуже гарних фільмів поетичних, все-таки та мова була абсолютно іншою. І що говорити про нашу нинішню мову, чи навіть пісні, виконання там якихось колективів, навіть дитячих, які ми чуємо зараз із наших ЗМІ, з телебачення. І фактично я замислився над тим, що та мова, серед якої я виріс, серед якої ми всі виросли, якщо ми згадаємо те, що ми чули, і в якій мові ми купалися в кожній своїй говірці, коли були в селі чи жили в селі, ми фактично, якщо замислимося, то зрозуміємо, що вона загине, вона помре з тим найстаршим поколінням, яке зараз відходить, яким зараз 60 мінімум, як мінімум, а то й 70-80 років, фактично ніхто інший, молодше покоління цієї мови чистої вже не говорить. Великою мірою навіть ті старі люди, вже попавши в середовище інше, молодших людей, вже від тої мови відходять, і вона вже не так звучить. Крім того, у старих людей взагалі мова звучить інакше. І я зрозумів в якийсь момент, що я ніколи не чув, як той самий полтавський діалект звучить у виконанні дітей. Чи це не трагедія? І оця трагедія заставляла мене, фактично <laughs> не давала спати довгі ночі і заставляла, не давала нічого робити довгі дні. І я зрозумів одну річ, що якщо ми зараз не привернемо увагу наших дітей до того, що їхня мова дуже сильно відрізняється, що навіть коли вони співають фольклорні пісні, це звучить зовсім інакше, ніж коли це робили їхні бабусі в їхньому віці. Якщо ми не привернемо увагу дітей до цього і якимсь чином не спробуємо, щоб вони це все-таки відтворили, то це все так і помре. От ми, це так чудово, що зараз така аудиторія у нас в цій розмові широка, і що тут зараз зібралися люди, які вболівають за фольклор. І давайте скажемо собі, я на початку 90-х років відчув, як фольклорні колективи які стали з'являтися тоді в містах серед людей, які не виросли в селі. Як мені колись сказала Ніна Рева з ансамбля «Древо», так, яку ви всі знаєте, що коли батько вчить в селі співати дітей, і діти потім співають все життя, це звучить зовсім інакше, ніж коли людина вчиться співати вже в дорослому віці з нуля. І крім того, ще і не перебуваючи в тому природному середовищі. Тому наш проєкт, у нас саме той підхід, що ми беремо записи оригінальні, поки що в тих, якось виключить, щоб, ага. Поки що в тих місцях, де ті говірки, де ті пісні народилися і жили тисячі років, і щоб діти відтворювали їх якомога ближче до оригіналу під керівництвом фольклористів, які можуть передати саме отой природній звук, саме оту природну вимову, звернути увагу дитини на всі деталі говірки. І я хочу поділитися з вами радістю про те, що, знаєте, наш, як Руслана сказала, вже проєкт вже четвертий рік іде. І от десь зараз, в останні, може, 4-5 місяців, ми, як кажуть, знайшли оту золоту жилу. Я почав чути в розмовах у співі дітей отой звук, оту вимову, оту говірку, оту пісню, яку я чув колись на селі. А це зайняло... Підключіть, будь ласка.
Пане Юрію, ми перепрошуємо, але у нас регламент, ми просто дуже...
Да, я закінчую.
Так.
Відключіть, будь ласка, бо я нічого не чую. Це зайняло якийсь час, це зайняло в деяких з наших центрів, у нас 6 регіональних центрів, зайняло 20-30 занять, але ми добилися того, що діти звучать саме так, як їхні бабусі 70 років тому, 60 років тому. Давайте подумаємо про те, що ми ніколи цього не чули. Ви чудово знаєте, що навіть на селі діти зараз говорять зовсім іншою мовою, зовсім іншою лексикою, зовсім іншою вимовою. І фактично не буду без зайвої, кажуть, Не боячись там хвалитися, але фактично наш проект подарував Україні ту мову, якою колись говорили бабусі, але тепер у виконанні дітей. Це фактично я чую вперше, і я думаю, що Україна це чує вперше. Я зараз поставлю лінк на наше відео. Будь ласка, подивіться, коментуйте. Там є форма, яку можна заповнювати і посилати нам інформацію. Беріть участь і давайте зрозуміємо одну просту річ, що якщо ми не будемо саме цього робити, то світ ніколи вже не почує, як українці говорили і співали 100, 200 або хоча б 50 років тому, або 1000 років тому. Дякую.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо за те, що ви взагалі це ініціювали, цей прекрасний проєкт. Ми хочемо анонсувати, що завтра на конференції нашій будуть представлені керівники цих 7 колективів основних, які брали участь в цьому проєкті, які стали опорними. І в нас є сайт також, якщо ви загуглите «Збережи мову і культуру своєї бабусі», ви знайдете сайт, на якому викладені всі ці відео.
зараз я поставлю лінк.
Пане Юрій нам дає посилання. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли Канадську українську фундацію, яка проспонсорувала цим дітям премії. Кожна дитина отримала 3000 гривень премії за відео, яке створила по відтворенню.
Те, що вона співає українські народні пісні.
Так, тобто це для мене було найважливіше, бо колись, коли я була мала, то мама бігала по всьому селу, щоб зібрати гроші, мене на фестиваль повезти. А тут є люди, які платять дитині за те, що вона пісню співає українську. От, пане Юрію, за це ми вам дуже дякуємо і сподіваємося на подальшу співпрацю. Вітання українцям Канади, які так багато допомагають сьогодні і нашим воїнам, і нашим взагалі українцям, і нашим діточкам.